Доброго дня! Сьогодні тема у нас ґрунтовий гербіцид довсходовий. Коротка предісторія. Минулого року при обробітку землі натягли нам із сусіднього поля пирія. Його тут була досить велика кількість, він відразу зійшов після культивації, тож ми вирішили лишити тут метрів тридцять, може, городу чи трошки більше, а туди до вишень, до оцих ось. Е, Вирішили лишити е, частину городу на пар. Тут була е, гірчиця посіяна, яка потім була забита фрезою в землю. Також тут була велика кількість пирія. Я його боров гліфовітом, разів, мабуть, три за літо. Я обробляв, потім задощило. Я деякий час не приїжджав і приїхав, а тут уже пирій був такий, мабуть, вище колін. Тож в мене жнива тут були з мотокосою ще й які. Вивозив причіпом разів не знаю скільки, мабуть, шість сухого сіна вже. Насіння насипалося тьма. Тож <clears throat> цьогоріч ми вирішили використати ґрунтовий гербіцид. Я використав Гезагард. В інструкції написано, що цей ґрунтовий гербіцид діє проти двохдольних бур'янів і злакових. Було б добре додати до нього ще Dual Gold, але це трішки затратно. Я зупинився тільки на одному. Один знаючий чоловік мені в цьому допоміг, проконсультував смисл внесення. Е, треба вносити гербіцид по е, вологому ґрунтові, а ще краще, коли після внесення піде дощ, щоб гербіцид, оця, <clears throat> щоб гербіцид мав змогу проникнути в е, верхні слої ґрунту, де залягають насіння бур'янів, з якими ми будемо боротися. Я вносив вчора зранку по вологій землі. У нас був дощ, промокло десь сантиметрів три верхнього шару ґрунта, ну, чи навіть більше, ось вологий. п'ять може.
Промокло, я побризкав. Сьогодні, за прогнозом погоди, ввечері повинен бути дощ. Тож, надіюсь, я все зробив правильно. Про подальші результати я викладу відео, як діє досходовий гербіцид на картоплі. Чи є в цьому смисл? Ух ти, лебеді летять.